Мої вітання, друзі! Сьогодні я готую пухкі ванільні сирники з лимонною цедрою та манкою. Звичайно, кожен готує сирники по-своєму, існує мільйон секретів. Але головним інгредієнтом моїх сирничків є хороший настрій. Крім цього, нам треба такі продукти: 450 грамів кисломолочного сиру, 2 невеликі курячі яйця, 2 столові ложки манної крупи, третина чашки борошна, 3 столові ложки цукру та невеличка дрібка солі для збалансування смаку, 1 лимон для приготування цедри та 1 чайна ложка рідкого ванільного екстракту. Приготування. Відділяємо жовтки від білків та додаємо жовтки до кисломолочного сиру. Ретельно вимішуємо сир із жовтками до однорідності. Якщо у вас вдома є блендер, можете скористатися ним. Тепер додаємо 3 столові ложки цукру і натираємо шкірку одного лимона на дрібну тертушку. Потім додаємо чайну ложку рідкого ванільного екстракту. Якщо немає рідкої ванілі, додайте звичайну. І знову ретельно перемішуємо. А тепер я додаю дрібку солі до яєчних білків і збиваю їх вилкою до утворення легкої піни протягом 2 хвилин. Потім всипаю в яєчні білки манку і гарно перемішую. Завдяки цьому прийому манка не збиватиметься в грудочки і рівномірно розподілиться в сирному тісті. Додаємо яєчні білки з манкою до кисломолочного сиру з жовтками і перемішуємо. До кисломолочного сиру всипаю 80 мл об'єму або третину чашки борошна і ще раз гарно вимішую. Потім в розігріту сковорідку наливаю трішки рослинної олії та кладу грудочку вершкового масла. Після цього формую невеликі сирнички, вмочаю їх у борошно і смажу на помірному вогні до утворення золотистої скоринки, не забуваючи при цьому вчасно їх перевертати. Подивіться, які розкішні, пухкі сирнички у нас виходять за цим рецептом. Вони так спокусливо пахнуть ваніллю і лимонною цедрою. Просто ідеальні сирнички до сніданку. Смачного!